Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні робимо розклад на тему «Хто за тобою підглядає?». В понеділок пробила таро прогноз на тиждень і там задавала питання, на які теми зробити розклад. І один з цих запитів був «Хто за тобою підглядає?». Окей, дивимося. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад. Так, хто за тобою підглядає? Королева жезлов. Це може бути твоя суперниця, конкурентка, людина, яка дуже хоче розвиватися. Їй до всього є діло. Вона хоче рости, і вона за тобою піддивляється, тому що хоче використати твій досвід для того, щоб в неї справи йшли так само класно, як і в тебе. Вона бачить, що ти над чимось працюєш, да? Або вона бачить, що в тебе щось виходить, да? В тебе є якийсь план, в тебе є якась продумана наперед перспектива, і ти потихеньку, потихеньку, потихеньку розвиваєшся. Для когось це може бути в сім'ї, для когось це може бути в роботі. І, власне, людина так само, як і ти, хоче рости і розвиватися, але в неї не виходить. І вона за тобою спостерігає і підглядає, які думки тобі приходили, да? Або яким способом ти стараєшся розвиватись, що тобі допомагає розвиватися. Але тоді, коли вона пробує зробити так само, як і ти, в неї не виходить. І вона з цього через це дуже сильно розчаровується. Хоча вона така сама активна, продуктивна, вона може щось робити, не вистачає досвіду і не вистачає знань. Тому що робити може, не знає як. Це побігли вперед, а в яку сторону краще бігти, можливо, там треба трошечки правіше, вона цього не розуміє. І, власне, вона старається тебе якимось чином наслідувати, копіювати, в неї не виходить. І, власне, вона дивиться на тебе, що ти робиш для того, щоб в тебе получалось так, що я можу зробити так, як в тебе, для того, щоб і в мене так вийшло. Вона не розуміє, звідки в тебе ця мудрість або звідки в тебе ці знання. Хто ще за тобою підглядає? Король Пентаклі. Причому чоловік, з яким, скоріше за все, на даний момент або дуже складні стосунки, або стосунків немає. І він періодично може заходити в соціальні мережі, періодично ти можеш якимось способом давати йому про себе знати. І причому чоловік дивиться, потрібна тобі допомога чи ні, да? Получається в тебе щось чи ні, але це не можна сказати, що людина тільки цим і займається. Періодично десь може або запитувати у ваших спільних знайомих, або ж може підглядати десь за тобою у соціальних мережах. Оцей чоловік бачить, як тобі важко, оцей чоловік спостерігає. І, в принципі, якби ти попросила в нього допомогу, він би тобі допоміг. А сам по собі А сам по собі він боїться проявлятись по відношенню до тебе. Скоріше за все, стосунки розірвані, да? Або, скоріше за все, ви просто не спілкуєтесь, йому або не вистачає сміливості, щоб запропонувати тобі свою допомогу, або просто немає на то бажання. Хто ще за тобою підглядає? І пішли колишні, да? Чоловік, з яким вже давним-давно розірвані стосунки, може не так вже й давно, але була сварка, було вияснення стосунків, і ці стосунки або в такому підвищеному положенні, да, не зрозуміло, що в нас з тобою, що нас чекає на майбутнє, що буде далі. Але чоловік за тобою методично, періодично підглядає. Оце і до тебе на твої соціальні мережі заходить просто як на роботу. А якщо ти нічого не публікуєш у своїх соціальних мережах, повір, навіть тоді, коли ти мовчиш, ти про щось мовчиш, і він це прекрасно розуміє. Може також дивитися, наприклад, там, бачить, коли ти їдеш на роботу, да, можливо, може дивитися з вікна, да, або періодично буває в тих місцях, в яких ти можеш бувати. Але це той чоловік, який не договорив, в нього є до тебе претензії, людина має до тебе невисказані слова, він би хотів тобі щось сказати, але поки що вибирає тактику підглядання, тому що знає, що що б він не сказав, ну, якби це все буде повз. Да? Ти абсолютно з його думкою або з його точкою зору можеш не рахуватися, тому що в тебе є свої справи, в тебе є свої плани. І, в принципі, він на даний момент поки що не вписується в ці плани. Може бути інша ситуація. Чоловік обрав не тебе, обрав іншу людину, міг обрати роботу, да? Міг обрати просто життя без тебе після якоїсь сварки. І він підглядає, тому що хоче подивитися, усвідомила ти, що ти не права, чи не усвідомила. Будеш ти робити крок назустріч, чи не будеш. Власне, з такою ціллю може підглядати. Ще хтось за тобою підглядає. Королева кубків. Причому королева кубків – це жінка, вона вже не підглядає за тобою з якоюсь ціллю, а в неї це вже йде як звичка. Вона може заходити на твої сторінки на автоматі. І серії проснулась і дивиться, да? Коли ти лягла спати, коли ти там проснулася, чи ти зараз в мережі, чи ти з кимось в мережі. Вона може бути, це знаєте як, це може бути людина, яка якимось чином може бути зв'язана або з королем мечей, або з королем пентаклей. Це може бути або його подруга, або його колишня, або його теперішня жінка, яка в тупу просто дивиться. Для неї це вона вже знає, що, Боже, на що я це роблю, для чого мені це потрібно. Але їй періодично потрібно заходити, тому що вона ніяк не може вирватися з цієї залежності. Вона знає, що цього робити не потрібно, Але в неї якийсь такий запал. Чим більше вона бачить, тим більше вона плаче і розчаровується. Ну, що я можу сказати, якщо ти знаєш, про кого йде мова, я не можу назвати її суперницею. Тому що ця людина, може б вона хотіла тобі причинити якесь лихо, да, або якимось чином нашкодити, в неї не вистачає на це ресурсу. Елементарно, в когось грошей, а в когось можливості. Ти для неї по якійсь причині недоступна, недосяжна. І от вона для того, щоб ввести себе в тяжкий емоційний стан, заходить на твою сторінку, розплакалась, розчарувалась, щось їй там не сподобалось, да, бо, можливо, там зайшла в соціальні мережі, можливо, час твоїх дзвінків з потрібною їй людиною співпадає. І от вона сидить там, страждає. Ну, для неї це також урок, вийти з цієї залежності насправді не настільки просто, але людина підглядає. Може вона тобі нашкодити? Дві карти вийшло. Незрозуміло, чи може, чи не може, вона б дуже хотіла, але постарається зробити все можливе, щоб ти про це не дізналася. І є ще другий момент. Ти точно знаєш, про яку людину йде мова. І ти точно знаєш, що ти хочеш, щоб вона за тобою підглядала. І ти точно якісь поступки робиш для того, щоб вона зацінила, для того, щоб затуманити їй розум, для того, щоб ввести її в оману, для того ж, знову ж таки, щоб вона страждала, щоб вона намалювала свою картинку, що відбувається насправді, і через це страждала, переживала. Ну, ти теж ще та стервочка, мабуть, да? Якщо да, то молодчинка, так держать, якщо тобі це потрібно на даний момент. І для чого тобі ця інформація, який висновок ти для себе маєш зробити? А який висновок для себе ти маєш зробити? Тут йде мова про те, що важливо зосередитись на своєму стані, на своїх емоціях і на своїй внутрішній рівновазі. Та, як завжди, зосереджуємося на тому, чим ти наповнена і що ти хочеш притягнути в своє життя. Якщо в тебе трапились такі ситуації, які відбувалися в твоєму житті, вони тебе ранили, виходь з цих ситуацій і, в принципі, ти бачиш сонечко, да? Йди на сонце, йди до якоїсь мети, йди до чогось такого, що приносить тобі задоволення. Не завжди доводиш цю справу до кінця. Ніби ти розумієш, що тобі потрібно, да? Але періодично оглядаєшся, тому що так само, як і ця наша королева кубків, хочеш деколи постраждати. Окей, шукай, де в цьому твій ресурс, можеш страждати, можеш підглядати так само за тими людьми, які за тобою підглядають, але знай, що, власне, ця діяльність не може привести тебе до твоєї цілі, і, власне, підглядання за кимось не наповнює тебе енергетично. Такий получився у нас розклад. Я вам щиро вдячна за те, що приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі. Це дуже допомагає просуванню мого каналу і інших моїх каналів. До нових зустрічей. Пока-пока!